Сергій Палка – хірург родом з Тернопільської області. В медицині 20 років. Чоловік розповідає, у цивільному житті працював завідуючим відділенням однієї з лікарень в рідному регіоні. Свій шлях у військовій медицині розпочав торік, 24 лютого.
Я був офіцером запасу, закінчивши медичну академію, але в військах не служив. І з 24 лютого я вже в військах.
Від початку повномасштабної війни, згадує Сергій, був начальником медичного пункту артилерійського дивізіону однієї з бригад. А нині вже рік працює хірургом на Запорізькому напрямку. Каже, за останні 6 місяців виконав близько 100 операцій.
Тут не можна сказати, що важко було, просто є інший досвід. Скажімо, звичайно, досвід цивільної медицини, коли ти володієш практично більшістю операцій на органах черевної порожнини, це добре, але в військовій медицині дуже часто поранення множинні, там не тільки внутрішні органи, кишечник, там дуже часто задіяні і судини, і інші життєво важливі органи. І через то, звичайно, певний час потрібен був для того, щоб адаптуватись.
Сергій каже, доводилося оперувати військових з різними пораненнями, з якими раніше в цивільному житті не працював.
Кожен раз, ідучи на операцію, ти налаштовуєшся, що вона буде складною. Тому що коли йдеш на нелегку, а потім знаходиш невеличкий уламок, написано десь при дослідженні на КТ, на УЗД показує, а коли ти знаходиш, що він лежить, наприклад, в аорті, чи біля аорти, чи пошкоджує нижню порожнисту вену, через то завжди налаштовуємося на завжди більш складне.
За словами хірурга, аби вберегти життя пацієнтів, доводиться весь час вчитися новому. І ще є що опановувати. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.